Понад двадцять три тисячі відвідувачів прийняв навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Ще у дві тисячі двадцять першому році його відкрили в рамках ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Нагадаємо, до неї наше місто приєдналося у дві тисячі двадцятому році.
Ми тоді долучилися разом з Тернополем і Вінницею. Причому це долучення не відбувалося автоматично за заявкою, а ми пройшли великий конкурсний відбір. сто десять бажаючих на той момент було. Ну і, власне, Хмельницький, Тернопіль, Вінницю відібрали як ті, які подали найбільш цікаві, актуальні і реалістичні заявки. Рішення виконкомом було затверджено план дій ще в дві тисячі двадцять першому році. І ми розуміли, що ми не просто ухвалюємо рішення виконкому, а ми працюємо по ньому. І всі ті завдання, які ми перед собою ставимо, ми їх обов'язково намагаємося досягнути.
Запустили електронний кабінет мешканця, у якому хмельничани можуть отримувати різні адміністративні послуги онлайн. Також запрацював і геопортал Хмельницької міської ради. Хоч нині його ще доопрацьовують, але він вже містить вісімдесят три реєстри відкритих даних та понад п'ять тисяч відвідувань.
Нам дало те, що ми змогли висвітлювати відкриті дані в форматі не такому, як потребувала постанова Кабінету міністрів, а в зручних, да, для людей, щоб люди розуміли, що то за інформація, що то є за відкриті дані. І за рахунок цього ми стали, ну, взагалі одним із кращих геопорталів нашої країни.
Під час першого етапу ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» створили і хаби цифрової освіти, які працюють на базі міських бібліотек.
двадцять першому році Центральна публічна бібліотека стала кращим хабом цифрової освіти в Україні, тому що дійсно ми надаємо послуги не якісь абстрактні, а дуже конкретні. Якщо є потреба у співпраці з інфоцентром, ми проходили неодноразове навчання для працівників, і ми надавали послуги саме конкретно, що потрібно в місті. Створені якісь ресурси, ми навчали ними користуватися. І крім того, створено хаби цифрової освіти у всіх бібліотеках. Якраз двадцятий рік Міністерство цифрової трансформації запустило ідею, ми допомагали людям пережити цю пандемію. І під час повномасштабного вторгнення були дуже корисні ці послуги. Тобто вони надаються постійно.
Хмельницька міська громада планує й надалі працювати в ініціативі «Партнерство. Відкритий уряд» та розпочинає розробку нового плану дій на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Для цього створять координаційну раду, до складу якої запросять чотирьох представників міської ради та стільки ж з громадських організацій. Відбір останніх триватиме до двадцятого вересня. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.